Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал Ліги Європи сезону 2020-2021 років. 26 травня 2021 рік. Фінал Ліги Європи сезону 2020-2021 років. Стадіон Енерга Гданськ приймає фінал Вільярреал Манчестер Юнайтед. 1-1. В основний час матч завершиться в нічию. І у серії пенальті з рахунком 11-10 перемагає Вільярреал. Давайте, друзі, згадаємо цей неймовірний фінал Ліги Європи. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Хочу вам спочатку взагалі розповісти та шлях обох команд до цього фіналу. Вільярреал. Вільярреал розпочинав свій шлях у групі А. У цій групі, до речі, були такі команди, як Маккабі Тель-Авів, Сіваспор та Карабах. Вільярреал посідає впевнено першу позицію, 16 очок команда, відповідно, набирає, 0 поразок, 1 нічия, 5 перемог, 17 забито м'яча, 5 м'яча пропущених і плюс 12 різниці забитих та пропущених. У Вільярреала впевнена перша позиція. Сіваспор обіграли 5-3. Відповідно, потім обіграли Карабах на виїзді 1-3. Потім вдома Маккабі 4-0 обіграли, на виїзді зіграли з Маккабі в нічию 1-1. Сіваспор на виїзді обіграли 1-0. І Карабах в шостому турі обіграли у себе вдома з рахунком 3-0. Далі Вільярреал в одній 16 команд проходить Red Bull по сумі 4-1, 2-0 перемог на виїзді, 2-1 вдома. В одній восьмій команда проходить Київське Динамо. Відповідно, Мірчу Луческу по сумі 4-0, 0-2 у Києві команда перемогла Унаї Емері і 2-0 у себе вдома. Далі в чвертьфіналі Вільярреал проходить Динамо Загреб по сумі 3-1. Перемога на виїзді 1-0 і 2-1 вдома. І лондонський Арсенал у півфіналі з рахунком 2-1 Вільярреал проходить. Вдома, відповідно, перемагає Вільярреал 2-1 Арсенал. На Емірейтс була мирова нічия 0-0. А Манчестер Юнайтед сезон 2021 розпочинав у груповому етапі Ліги Чемпіонів. У групі були такі команди, як Париж, Лейпциг та Істанбул Башакшехір. Манчестер Юнайтед, відповідно, посідає третю позицію, да? Відповідно, третя позиція. Команда попала якраз в Лігу Європу. 9 очок Манчестер Юнайтед набрав, у Лейпцига також було 9 очок, і по різниці Манчестер Юнайтед був кращим, плюс 5, у Лейпцига мінус 1. Але Red Bull за додатковим там показником Відповідно, Лейпциг все-таки обійшов Манчестер Юнайтед. Хоча і справді команда Оле Гуннара Сульшера була прям дуже близькою, щоб вийти з групи. 2-1 обіграє Юнайтед Париж на Парк де Пренс, потім 5-0 Лейпциг якраз то обіграє на Олд Траффорд, потім поразка 1-2 від Істанбулу Башакшехіра, перемога 4-1 вдома, поразка 1-3 від Парижа та поразка 2-3 від Лейпцига. І в кінці кінців Манчестер Юнайтед посідає третю позицію. Далі Манчестер Юнайтед попадає в 1/16 Ліги Європи, де обіграє Реал Сосьєдад по сумі 4-0. Якраз 4-0 обіграв на виїзді, хоча грав там, до речі, в Турині на стадіоні Ювентуса. 4-0 Юнайтед перемагає. Потім на Олд Траффорд було нічия 0-0, ну і по сумі Юнайтед пройшов далі. Юнайтед пройшов далі. Де Мілан в 1/8 якраз то Манчестер Юнайтед обіграє. 1-1 на Олд Траффорд нічия і дуже важка перемога у Мілані 1-0, де Поль Погба забив єдиний та переможний м'яч. У чвертьфіналі Гранаду по сумі 4-0 Юнайтед проходить 0-2 на виїзді, 2-0 вдома. Юнайтед перемагає. І римську Рома по сумі 8-5. Манчестер Юнайтед перемагає 6-2 на Олд Траффорд, команда обіграє Рому. 2-3 програє на стадії Олімпіка, але відповідно Юнайтед вистачає. По сумі 8-5 Юнайтед проходить фінал Ліги Європи. І ось якраз цей фінал Вільярреал Манчестер Юнайтед. Вільярреал 4-4-2. Стартова розстановка Вільярреала. Головний тренер команди Унай Емері, Рулі у воротах Пау Торрес, Рауль Альбіоль, пара центральних захисників Фойт, Педраса по флангах, Трігерас, Пареха, Капу, Піна, півзахисники Марена, Бака у нападі. Це стартова розстановка Вільярреала. Манчестер Юнайтед 4-2-3-1, стартова розстановка у Юнайтеда. Оле Гуннар Сульшер, головний тренер Манчестер Юнайтед. Давід де Хеа у воротах, пара центральних захисників Віктор Лінделоф, Ерік Байї, Ерон Ван Бісака, Люк Шоу по флангах, Скотт Мактоміней, Поль Погба, опорні півзахисники, Бруно Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник, Мейсон Грінвуд, Маркус Рашфорд по флангах та Едінсон Кавані у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, про сам футбол давайте говорити. Обидві команди так доволі таки спокійно цей матч розпочали. В принципі, моментів як таких то не було. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. І Вільярреал намагався Юнайтед не поступатись в боротьбі, і Юнайтед намагався Вільярреалу в боротьбі та не поступатися. 29-та хвилина матчу. У Вільярреала був штрафний. Дані Парехо. Подає штрафний. Дані Парехо. Метр до воріт десь було так 31. Дані Парехо виконує подачу до майданчика, Марена, удар, гол!
Гол! Жерар Морено! 29-та хвилина матчу, Вільярреал забиває гол. Жерар Морено пробиває Жерар і пробиває ворота Давіда Де Хеа. Жерар Морено, 29 хвилина. Вільярреал відкриває рахунок матчі проти Манчестера Юнайтеда. Ну і Жерар Морено там дотягнувся дуже здорово до м'яча. Пробиває Жерар Морено, дотягується до цього м'яча Жерар Морено, пробиває ногою і забиває Жерар. 1-0, Вільярреал попереду. І, в принципі, Вільярреал дуже здорово команда Унай Емері та грала. А Юнайтед більш став володіти м'ячем, але Вільярреал при цьому таки Манчестер Юнайтед як таких то явних моментів команда, відповідно, Унай Емері не давала Юнайтеду створювати. Тобто, друзі, Манчестер Юнайтед, да, більше команда Оле Гуннара Сульшера володіла м'ячем, але моментів таких то Манчестер Юнайтеда, прям сказати, що були якісь 100% нагоди, де я би не сказав би. Моментів взагалі було дуже-дуже мало. Але Юнайтеду потрібно було відігратися. 2 хвилини компенсував суддя до завершення матчу, 45 плюс перша хвилина, Манчестер Юнайтед непогано атакує Мейсон Грінвуд. Мейсон заходить у вільну зону, Мейсон виконує простріл. Але м'яч від Рауля Альбіоля відлітає до Рулі, той забирає м'яч в руки. Завершується перший тайм. 1-0, Вільярреал перемагає. Перемагає Вільярреал. Другий тайм. Манчестер Юнайтеду. Потрібно команді Оле Гуннара Сульшера включатися. Вільярреал непогану атаку, до речі, провів на старті другого тайму. Ось пригадується, якраз то штрафний там був у Вільярреала. Дуже здорово розіграли, потім іде закидання дужного майданчика. Небезпечний момент у Вільярреала. Простріл Баї. Не вибиває м'яч Ерік Баї. М'яч зависає в боротьбі, в кінці кінців Манчестер Юнайтед все-таки відбивається команда Оле Гуннара Сульшера. Дуже хороші були моменти у Вільярреала, щоб забивати другий м'яч. Але і Манчестер Юнайтед намагається команда Оле Гуннара Сульшера також створити якісь моменти. І ось вона, 55-та хвилина матчу. Манчестер Юнайтед з лівого флангу подає команда Оле Гуннара Сульшера штрафний. Люк Шоу, подача! Футболіст Вільярреалу відбивається на підборі. Рашфорд, Маркус б'є від Мактоміна, м'яч відлітає до Кавані, Кавані, удар, гол! Гол Манчестер Юнайтед! Зрівнює рахунок Едінсон Кавані. Едінсон Кавані зрівняв рахунок на 55-й хвилині матчу, і Манчестер Юнайтед відігрується проти Вільярреалу у фіналі Ліги Європи.
Сезону 2020-2021 років. Потім Манчестер Юнайтед, більш, скажімо так, на такому емоційному піднесенні Юнайтед поцікавіше став виглядати, ніж Вільярреал. Вийде, до речі, друзі, ще у Вільярреала Маріо, Раба, Алькасер, Альберта, Каклен, Гомес. У Юнайтед вийде Туанзебе, Алекс Телеш, Деніел Джеймс, Фред, Хуан Мата. Вийдуть у Манчестер Юнайтед. У Юнайтед був золотий просто шанс на 70-й хвилині матчу, коли хороше проходить атаку Юнайтед, Бруно Фернандеш простріл, Маркус Рашфорд не забиває Маркус. Супер шанс там був у Манчестер Юнайтед. Там, якщо не помиляюсь, суддя все-таки офсайд показав. Але в будь-якому випадку на тоненькому і справді там було. У Маркуса був дуже хороший момент. 71-й хвилина матчу. Ще один супер шанс був у Манчестер Юнайтед, коли дуже здорово по лівому флангу Люк Шоу. Шоу! Отримав м'яч від Маркуса Рашфорда, обіграв футболіста Вільярреала Люк Шоу! Подача Кавані! Пробивав на вірний гол, але футболісти Вільярреала відбиваються у цій атаці. Манчестер Юнайтед був ближчим до гола. Тим і у Маркуса Рашфорда пара було непоганих моментів. Ну, то Манчестер Юнайтед, да, був ближчим до гола. Але в основний час матч завершиться в нічию 1-1. В екстратаймах, в принципі, моментів по суті не було. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. І моментів, в принципі, не було. Тобто обидві команди вже погодились на серію пенальті. Ну і ось вона якраз та серія пенальті. Серія 11-метрових ударів. Перший за Вільярреал пробиває Жерар Морено. Жерар Морено. Проти Давіда Де Хеа. Жерар Морено. Розбігається Жерар. Удар і гол. Гол забиває Жерар Морено. Вільярреал перший пенальті забиває. Хуан Мата б'є за Юнайтед. Перший удар Мата. Б'є Мата і гол. Вгадав Рулі напрям польоту м'яча. Мата пробив точно. 1-1 Манчестер Юнайтед відігрується. Другий удар за Вільярреал пробиває Раба. Раба. Раба б'є. Раба забиває. 2-1 Вільярреал. 2-1 Вільярреал, Раба. Дуже спокійно забиває Раба. Алекс Телеш пробиває другий удар за Манчестер Юнайтед. Алекс Телеш проти Рулі. Телеш. Б'є Алекс, гол. 2-2. Манчестер Юнайтед свій пенальті реалізував. Третій удар за Вільярреал пробиває Пако Алькасер. Пако. Пако Алькасер б'є і гол! Все-таки забиває Пако Алькасер, хоча Давід Де Хеа вгадав. І мені навіть здається, що Давід Де Хеа навіть зачепив там навіть м'яч. Навіть його відбив, але Пако Алькасер пробив в кут, тому гол.
Схожий удар наніс Бруно Фернандеш, також Рулі був дуже близький до відбиття даного пенальті, але Бруно забиває, Бруно забиває, Бруно пробив правий кут, туди саме стрибає Рулі. Бруно то забив 3-3. Альберто б'є четвертий удар за Вільярреал, Альберто б'є в лівий кут і забиває, хоч і Давід Де Хеа вгадав напрямок польоту м'яча. Але Альберто забив 4-3. Рашфорд б'є за Манчестер Юнайтед, четвертий удар. Маркос б'є, гол Манчестер Юнайтед. Також зрівнює, забиває гол Манчестер Юнайтед, зрівнює рахунок якраз у серії пенальті. 4-4. Дані Пареха б'є за Вільярреал, п'ятий удар, Дані Пареха б'є і забиває, хоч і Давід Де Хеа, який по удару, до речі, реагував. До речі, Давід Де Хеа то був дуже близьким. І справді, для того, щоб відбити пенальті. Кавані б'є п'ятий удар. Едінсон Кавані. Пробиває Едінсон Кавані, це гол. Дуже чітко пробиває Едінсон Кавані. 5-5, обидві команди б'ють до промаха. Гомес б'є шостий удар за Вільярреал. Гол. 6-5, Вільярреал забиває. Фред пробиває за Манчестер Юнайтед. Будь-який промах означає, відповідно, ну, означає все, да? Тобто будь-який промах, обидві команди вже там були до промаха. Хто промахується, той програє, <laughs> відповідно, да? А Фред б'є за Юнайтед, Фред б'є і гол! Все-таки Фред забиває, хоч також все було на тоненькому, та і справді, да? Рауль Альбіоль б'є сьомий удар за Вільярреал, Рауль Альбіоль. Підходить захисник Вільярреала до цього м'яча, розбігається і дуже чітко забиває Рауль Альбіоль пенальті. 7-6. Вільярреал. Знову забиває. Даніель Джеймс б'є за Юнайтед, Даніел Джеймс б'є і також дуже чітко забиває. А валієць 7-7. Коклен б'є за Вільярреал, восьмий удар. Коклен б'є і дуже чітко, прям неймовірно чітко. Давід Де Хеа стрибає в правий кут, Коклен б'є в лівий кут і пробиває ще й в дев'ятку. При цьому таки 8-7. Люк Шоу б'є за Манчестер Юнайтед, восьмий удар, Шоу б'є і гол. Рулі відбив удар Люка Шоа. І здавалося, що вже там, ну відбив вже і справді, так здавалось, дав так в динаміці. Ну м'яч все-таки в сітку залітає, хоча і справді все було дуже близько. Рулі був прям неймовірно близьким. 8-8. Марія б'є за Вільярреал, дев'ятий удар, Марія. Підходить до м'яча Маріо, Маріо б'є і також забиває 9-8. Просто обидві команди настільки та точно пробивали, що навіть відбити, і справді відбити такі пенальті було і справді неймовірно важко. Туанзебе б'є за Юнайтед і забиває Туанзебе 9-9. Пау Торрес б'є за Манчестер Юнайтед пенальті.
Центральний захисник якраз Вільярреала Пау Торрес. І Пау Торрес пробиває, і також пробиває дуже-дуже прям точно. Прям дуже, знаєте, так точно пробив Пау Торрес. 10-9 Вільярреал забиває. За Манчестер Юнайтед пробиває Віктор Ліндельоф, і він також забиває дуже-дуже точно. 10-10, і відповідно зараз будуть бити якраз вратарі за Вільярреал, за Манчестер Юнайтед будуть бити пенальті Рулі та Давід Де Хеа. Ось цей справді такий ключовий момент матча. Рулі пробиває. І справді рідкісний випадок, коли справді все доходило у серії пенальті до того, що саме воротарі били. Рулі пробиває гол! Гарматніший удар від Рулі. 11-10. І Давід Де Хеа. Давід Де Хеа пробиває останній пенальті. Давід Де Хеа пробиває Рулі! Витягує пенальті Вільярреал! Вільярреал, переможець Ліги Європи сезону 2020-2021 років. Вільярреал здобуває Лігу Європу. Це був неймовірний фінал. Це був просто неймовірний фінал, який неймовірно довго тривав. Неймовірно довго цей фінал тривав. 11-10 у серії пенальті, у такій напруженій битві. Але все-таки перемагає Вільярреал. Ось вона статистика. 12-14 удари по воротах. Красномовна просто статистика і справді ударів в площину. 1-2. 1-2, тобто єдиний удар Вільярреала в площину був голом. У Манчестер Юнайтед два удара в площину, один з них гол. Ну і був ще один удар там в площину, і все. І то не такий та й небезпечний. 39-61 володіння м'ячем, 451 передача у Вільярреала. І, відповідно, 74% точність передач. Ну, Манчестер Юнайтед, да, було вище передач. 692, 85% точність. Якраз то передач, да? По фолам 10-15, 2-2. Ну, 2-2, да, за жовтими картками. Ну і за кутовими 7-3. Да, у Манчестера було більше володіння, але тут ще не слід забувати, що команда Оле Гуннара Сульшера, їм потрібно було відігруватися. Десь Юнайтед на цьому і підтягнув так володіння, да, на свою та користь. Тому що, в принципі, там при нічному рахунку там плюс-мінус був і володіння рівне, в принципі. В принципі, в цілому це був рівний матч, де Вільярреал просто перемагає у серії пенальті. Але це був неймовірний матч, і якщо такий підсумок підвести, то і справді матч був та рівний. Перемогти міг як і Вільярреал, так і Юнайтед. Ну, перемагає Вільярреал, і все вирішили та серії та пенальті. Неймовірний Вільярреал був у сезоні 2021.
А ось по ділу Вільярреал ту Лігу Європу забирає. Пригадали ми, друзі, цей фінал Ліги Європи, 26 травня, 21 рік, стадіон Енерго Гданськ. Вільярреал Манчестер Юнайтед 1-1 в основний час і в серії пенальті 11-10 перемагає Вільярреал. Побажаємо Вільярреалу добра, Манчестер Юнайтеду добра бажаємо. Вам, друзі, також добра. Будьте щасливі, усім до побачення, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.